Доброго ранку! Послухай віршик. Ось жучок прилетів на віконечко, круглий червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і око милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослині на радість і усміх людині. Сьогодні спробуємо намалювати родину жучка сонечка. Адже прийшла весна, і щоб йому не було сумно, намалюємо йому родину. Але спочатку зроби пальчикову гімнастику. Дивись та повторюй.
Раз, два, три, чотири, наші руки ніби крила, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Полетіли, полетіли, наші крильця шурхотіли, полетіли, полетіли, на гарненьку квітку сіли.
Родину сонечка будемо малювати методом штампування. Для цього нам знадобиться картопля, фарби та пензлик. Готову роботу надішли мені. Бажаю успіху! До побачення!